Президент Байден грозив катастрофічними наслідками, так, якщо з Навальним щось станеться. Правда, це було 3 роки тому, так, вже після цього журналісти його запитали, і він, ну, скажімо так, відповів, що і так великі наслідки, і санкційна політика, і велика кількість загиблих росіян, він так уже відповів. Але з вашої точки зору, все ж таки ще Захід ще щось може ще щось зробити?
Думаю, що ні. Думаю, що ні. І, ну, тут, власне кажучи, треба розуміти, що вже порівнює з Солженіциним, ви чули цю риторику, значить, що з політв'язнями, які є в режимі, але все одно цей режим має закінчитися. Тобто всі засуджують, всі співчувають родині, але далі цього, я думаю, що ситуація, вона розвитку не набуде. Тобто, ну, от заява президента Байдена та цитата, яку ви навели, вона дуже красномовна. Розумієте, що катастрофічні наслідки, ви пам'ятаєте, президент Байден напередодні повномасштабного вторгнення виходив на брифінги і говорив про те, що для російської економіки будуть катастрофічні наслідки, якщо Путін перейде цю межу і російські війська будуть вторгатися в Україну. Тому це ж, знаєте, катастрофічні наслідки – це доволі таке розмите поняття, воно суб'єктивне. Хтось може вважати дійсно, що те, що зараз відбувається з російською економікою і процесами у них, це катастрофа. Тобто це велика стратегічна помилка Росії і катастрофа. А хтось скаже, да ні, це зовсім не катастрофа і цього недостатньо. Це питання сприйняття. Тому мені здається, що, звичайно, зараз цьому буде присвячена значна увага. Не виключаю, що в нас з'явиться в США якийсь закон або намагання провести щось на кшталт закону, який у них є, що стосується Магнітського, ну він у них також є, чи там поправки, які існували. Тобто з метою, що фактично Росію будуть визнавати країною, яка системно порушує права людини, не гарантує права там і так далі опозиції, тому проти неї будуть якісь постійні санкції, поки там не зміниться докорінно ситуація. Ось це так. А в решті частин я не думаю, що щось докорінно зміниться.
Скажіть, будь ласка, якщо припустити все ж таки, що обмін планувався, так, Навального на ось цього берлінського кілера, тоді чи можна говорити, в принципі, так, ну, з точки зору, що чи стояв фактор державного перевороту Російської Федерації, можливо, цього злякався Путін?
Я не думаю. Розумієте, вони могли би його потім дістати, ви знаєте, що вони би потім би полювали, якби... Мені здається, що десь спрацювали певні інші фактори, що цього не потрібно було допускати. Можливо, для того, щоб вони не гуртували, щоб Навальний не гуртував там довкола себе ліберальну опозицію, і щоб потім Навальний не повернувся, знаєте, як Ленін колись з поїзда вийшов, в Росії. Можливо, десь такі застереження були.
І тому все ж таки вирішили, що цього допускати не можна. Ну а зараз, звичайно, будуть звинувачувати Захід, знову ж таки, що Захід спеціально, сам, хоча мотивація яка? Ну тут немає жодного мотиву. Крім Путіна, тут немає ні у кого жодного мотиву, абсолютно.
Рівень протестних настроїв росіян, так, противників Путіна, смерть Навального може спричинити бурління? Ну, ми бачимо, так, відбуваються певні затримання, але чи кардинально щось може?
Ну, воно є там. Ні, я думаю, що ні. Воно кардинально не змінить і не може змінити. Все це відбувається, ви ж бачите, все це відбувається дуже там так лайтово, спокійно, виносять меморіали, потім приходять якісь люди, чи комунальники, чи не комунальники, все згибають, ті, хто при ній стоять, спостерігають за цим. Воно так не працює, воно так не спрацює і не матиме ефекту. Якісь всередині протестні ось це бурління, воно безумовно буде викликати. А потім, коли десь вибухне іскра, то вже будуть згадувати все. Коли воно все понесеться, вже дуже так, от коли дійсно буде руський бунт безпощадний, от тоді так, коли, наприклад, ну але це, розумієте, спричинити цей бунт можуть дві категорії людей. Мобілізовані в зв'язці із жонами і матерями, комітетами солдатських матерей, і народи, які готові протестувати, наприклад, як башкіри. От башкіри вийшли, там лід покидали в ОМОН, там доволі так потужно. Це вже акція, це дійсно вже, скажімо, народні протести. І мобілізовані на тлі деморалізації поганого стану забезпечення проблем, які виникають, це ж фактор Пригожина показав, що ось звідти треба очікувати, що це може піти звідти, як було 1917-18 років. Солдати і матроси вбивали своїх офіцерів і пішли на Петроград. Ось звідти може це визріти, звідти може визріти бунт. Він буде доволі таки стихійним, і до них і це об'єднається, і приєднаються інші. А в що вийде цей бунт, поки що сказати важко, невідомо, кого ця хвиля винесе.
Олександре, можливо, ви бачили, професор Соловей заявив, що Путін збирається з'їсти серце Навального, в прямому сенсі цього слова. Скажіть, будь ласка, ця медіаманіпуляція, вона про що?
Слухайте, ви знаєте, мені важко, ви знаєте, я не настільки знавець,
Ну, він тестує росіян, чи що це?
знаєте, я не настільки знавець магії, значить, і от этих всіх ритуалів, які описує професор Соловей, заклинань, що вони там, ви ж пам'ятаєте, він шаманізм вивчав, що там Путін з Шойгу робили і так далі. І <laughs> мені важко це коментувати. Так Путін який взагалі? То який двійник, чи то який помер? Який із Путінів? Хто збирається їсти? Так якщо Путін помер, то нащо йому серце їсти? Двійник на це не піде, мабуть.
Ну, тобто я розумію, ні, я розумію, дивіться, я розумію, що в нас исчадие ада на землі, це дійсно Путін, і це так.
Добре.
І я абсолютно це, і я, до речі, не виключаю. Ви знаєте, я би не виключав, що Путін намагається використовувати різні окультні там символи і значення, і спілкується з темними силами, чи намагається через різну магію. Це, до речі, робило багато диктаторів або прагнуло зробити. Гітлер теж збирав по всьому світу з Аненербе різні там речі цікаві, там, які він вважав будуть зберігати його владу там довічно і владу Рейха. І вони шукали там і Грааль, і по Тібетам їздили, і де вони тільки не були, так? І проводили ж вони ж там в замку Вавельсбург, проводили з СС якісь так само зустрічі, клуби їхні, ну, там теж могло щось відбуватись. Тому я цього не виключаю, але от, ну, не знаю про серце Навального, чи наскільки це правда, ну, от, і чи він збирається це зробити.